Вітаю вас! Якщо ви бажаєте навчатися в Українській євангельській теологічній семінарії і вже обрали навчальну програму, ви можете стати нашим студентом, зробивши наступні чотири кроки. Давайте відкриємо сайт нашої семінарії, та я наочно продемонструю вам шлях абітурієнта. Обираємо навчальну програму та гортаємо до пункту «Як стати студентом». Перший крок – заповніть онлайн-анкету. Відкрийте анкету та внесіть свої дані та копії ваших документів. Натисніть на кнопку «Відправити», і анкета автоматично надійде вам і нам на електронну пошту. Другий крок. Вам необхідно отримати рекомендації на навчання від вашого пастора та лідера вашого служіння. Для цього потрібно відправити їм посилання на рекомендацію. Третій крок. Натисніть на кнопку «Пройти тест на знання Біблії» і відповідайте на запитання в тесті. Хочу звернути вашу увагу на те, що тест орієнтований не лише на перевірку ваших знань, а й на те, як ви мислите та формулюєте свої думки. Тому дайте розгорнуті відповіді на запитання в тесті. Як тільки ми отримаємо ваші документи, з вами зв'яжеться методист кафедри та надасть вам детальну інформацію про четвертий крок. Приїжджайте на співбесіду у семінарії у дату, яку ми вам повідомимо. На цьому все. Чекаємо ваших заявок і до зустрічі!